Також от наш Генштаб каже, що в Росії з'явилася нова дата захоплення Донецької області повністю, і так, в адміністративних межах, це п'ятнадцяте вересня. Скажіть, чому саме ця дата? От щось незрозуміло.
Ви знаєте, я поняття не маю. І слава Богу, що ми з вами живемо в іншій реальності, і ця реальність базується на здоровому глузді і здоровій оцінці наших можливостей. Я розумію одинадцяте вересня, там день виборів в Росії і так далі і тому подібне. Чому п'ятнадцяте? Вірити не знаю. Вірити не знаю і знати не хочу, тому що я розумію, що цього не станеться. Цього не станеться. Виходячи е, з тих алгоритмів, з тих е, наступальних можливостей, вони є, але ці можливості використовуються вкрай неефективний спосіб. І знаєте, військовий злочинець Гіркін дуже влучно назвав ці дії – сточування ресурсів. Тобто вони, знаєте, як олівець, який вставляється в механічну е, машинку для заточки олівців, він просто сточується. І ці сили, хай вони, які б великі не були, вони є все ж таки кінцевими. Тому п'ятнадцяте число, з урахуванням того, що за попередні шість місяців вони не виконали цю задачу, а під контролем України залишається, ну, десь приблизно до сорока, якщо не помиляюсь, навіть сорок п'ять відсотків території Донецької області, захопити це буде за нинішніх умов, без видимого зосередження якихось сил та засобів, буде дуже складно.